We Want Information шістдесят. Новини будуть у трьох випусках. Перепрошую за відсутність на каналі, епідемія грипу не пожаліла ані мене, ані курсантів. Навчальний процес зупинити неможливо, тому доводиться працювати у наявному стані і здоров'я на випуски не вистачає. Але потроху легшає, тому по вечорам буду давати нове та старе, а з наступної суботи я буду вже вдома. Дай Боже. Почну я з поганих новин. Завтра, післязавтра будуть або добрі, або скоріш добрі. Президент США порушив режим замовчування, який офіційно сам же і встановив, коли розповів про переговори з Путіним. Даю все, що маю. Переговори проходили у два тури, не в режимі прямого спілкування, а через контакти команд. Буде третій тур після переговорів або особисто Трампа, або віце-президента Венса з Зеленським. Вони мали вигляд торгів навколо Ізраїлю, України, Китаю та ка ен де ер. Що стосується нас. Трамп переконує Путіна пристати на його пропозиції, які сформульовані у плані Келлога, який я вже презентував на каналі. Путін вже не відкидає категорично жоден з десяти пунктів, запропонованих у плані, проте кожен пункт намагається піддати спотворенню. Загалом пропозиції Путіна. один. Після введення у дію режиму припинення вогню на лінію розмежування вводяться не війська країн НАТО, Великобританії та Франції зокрема, а виключно нейтральних держав. Війська країн НАТО вводяться тільки після остаточного підписання угоди про перемир'я. Нагадую, Путін вимагає, щоби цю угоду остаточно підписала вже нова українська влада після виборів. Тобто, ми залишаємося по факту абсолютно беззахисними до наступної зими, якщо приймемо його вимогу. два. Путін вимагає виводу зе ес у з Курської області одразу після вступу у силу режиму припинення вогню. При тому, на його думку, питання аналогічного негайного звільнення Енергодару та ЗАЕС повинно вирішуватися на майбутніх переговорах про перемир'я. Тобто знову, може бути, потім глянемо на твою поведінку, але Курську давайте. три. Путін вимагає негайного взяття під міжнародний контроль усіх підприємств українського О Пе Ка, які задіяні у виробництві далекобійної зброї, а також місць її зберігання одразу після вступу у дію режиму припинення вогню. чотири. Путін вимагає одночасного зняття санкцій США проти фінансового та нафтогазового сектору ер еф одночасно з введенням у дію режиму припинення вогню.
Це ключове, по кожному пункту є подібні хотілки. Звісно, що незмінна вимога Путіна категорична, юридично оформлена заборона Україні вступу до НАТО. Президент Трамп наполягає на безумовному дотриманню усіх пунктів плану, натомість він запропонував Путіну обговорити з президентом Зеленським ідею розміщення суто американського миротворчого контингенту на території України без участі європейських військ, і цей контингент буде гарантом недопущення повторної агресії зі сторони Р Ф. Путін відмовився від пропозиції та назвав її абсолютно неприйнятною. Президент Трамп доручив раднику Уолтсу та держсекретару Рубіо підготувати до наступного туру переговорів перелік санкцій, які будуть введені проти Р Ф у випадку, якщо Путін вирішить водити мене за ніс, а також перелік зброї, яку США ще не постачали Україні, але можуть поставити у різний спосіб з дозволом бити нею по території Р Ф. Резюме. Трамп взяв курс на максимальне виключення України та Європи з переговорного процесу, який він має з Путіним. Той вже викликав афронт своїй політиці зі сторони Великобританії, Німеччини та Франції. Лідери трьох країн у різній формі по різним каналам заявили категоричне несприйняття наявного курсу президента США та вимагають своєї участі та безумовної участі України у подібних переговорах. У Європу летить Венс, який спробує якось розрядити напружену та конфліктну ситуацію, яка має місце навколо політики Трампа по відношенню до України. Європа здаватися не збирається, саме тому було призначене засідання Рамштайну під головуванням Великобританії без обов'язкового запрошення на засідання нового голови Пентагону Хегсета. І те, що Трамп все ж наказав йому долучитися до саміту формату, лише підтверджує факт, президент США буде вимушений рахуватися з позицією європейських важковаговиків, чия можлива підтримка США у протистоянні з Китаєм може бути вирішальною. З приводу можливої зустрічі Зеленського та Трампа. Можливість її проведення, на думку Трампа, залежить від доброї волі президента України, який повинен пристати на пропозицію президента США щодо неможливості вступу України до НАТО. Але ні за що не можна поручитися, Трамп постійно приймає спонтанні рішення у останній момент. Будемо бачити. Одне погано, наш президент фактично отримає ультиматум від Трампа, а не розмову у пошуку компромісу.
Як він витримає тиск за допомоги європейців, побачимо. Ну і разом дав відповідь на питання по бурчальці. Бурчалку можна прочитати або на телеграмі, або на Фейсбуці, для Ютуба вона не озвучена, посилання в описі під відео. Що ж означає «буде перемир'я за рахунок України»? Це означає те, що я написав вище. Ніхто у США по великому рахунку не буде рахуватися з побажаннями представників української влади, і ми отримаємо не перемир'я на умовах України, а тиск з вимогою здати де-факто, не де-юре, територію в обмін на гарантії безпеки. Єдина надія вплинути на позицію Трампа на нашу користь – працювати разом з Європою та консолідовано давати відсіч планам президента США розділити сфери впливу у Європі з Путіним. Відповіді на питання, маю надію, будуть у вівторок. Дуже їх багато. Аби здоров'я вистачило.